Знаєте, я не оця жінка, яка онгр, онке, онгр, онке. Я оця жінка, яка часто працює більше 9 годин на день. Іноді це 4 зуми, іноді зйомка 6 уроків поспіль. Choose your fighter, як то кажуть. При цьому мене не навчили відпочивати, і до концепції work-life balance мені довелося приповзти самій вже у дикому вигоранні. Але коли я туди доповзла, мій підхід до відпочинку вже never coming back. Не вигорати і давати собі спокій стало моїм переломним моментом. Я спробувала багато методів і зупинилася на декількох. Масаж всього тіла, дівчатки, антистрес повніший. Бути в тиші, медитації, книжки, розтяжки, прогулянки, чаювання, вихідні в лісі і ще мільйон способів, щоб не поїхати зозулькою. Але є один game changer, який мене перезагружає повністю: масаж обличчя. Я вангую, це тупо новий тренд у турботі про себе. А ще це спосіб законно відлетіти на годину в спокій та розслаблення і нікому не відповідати в чатах. Руки моєї майстрині, які я готова розцілувати, олійка, приємна музика, а в кінці чай з печивом. І нехай весь світ зачекає. Це те, що вам точно треба у цій суєті. Just believe me.